Але мені ще нині відправа сподобала страшно.
Ну.
Ксьондз так ладно відправляв, співав.
Ну, файно було.
І недовго, знаєш. Добре, що така погода, бо вчора було зимно, то я думав, що нині буде таке саме того дівистрі,
Ну, але народу було, я тобі скажу.
А людей багато було, багато, хто нині, що нині, що по домах сидить, Благовіщення, що поприходило, і з дітьми видів, і такі от дітвіска вже все до церкви приходило, правда?
Ну.
А ви не хотіли йти.
То добре, треба йти.
Добре, що я вас хоч повдягав як людей. Ходіть, йдемо. Ну, а кавалерка, вони до мене зрані прийшли, та в джинсах прийшла, в шкіряній куртці, то й вообще спортивній, добре, що от лахи на тебе вділичі. Двічі, я мешта гарно напастував, що, костюм дав, ну тільки мешти на твій шкрабак не знайшов. Ти видів, що на тебе бабки дивили?
Я не дивилась.
Ти якби прийшла таким вдягнутим, як ти прийшла ненька до мене зрання, та тебе би врекли, тебе би бабки врекли, би на тебе страшно як відказували. Я тобі повім так, я стояв в лаві з бабками, дуже бабки на тебе говорили.
Ага.
Казали, дивись, яка ладна невістка в німого. Казали, дивись, як
О.
То файно?
вдягнута, все, чоботи, спідничі, так підспівувала ладно. Дуже бабки тебе схвалили ненька.
А за мене?
За тебе казали, що такий, каже, як вона сі такого знайшла, каже, ну але вже як любить, то любить. Так що, Мар'янчу, ти ще громаді сподобала.
То добре.
Мар'янчу, якби ти ще була трохи скорше такого, як ти зараз, я би не був жонатий, я би за тобою літав, я би ту спідницю піддирав, ну ти, ну то видно, що то дівка, що то при параді, дивись, біла хустина, видла.
Ну.
А я ще не міг дивитися на те, що приходили в темних хустинах. Та як, ну та таке свято в темній хустині прийти, ну та то ж сміх, то сміх, то має бути світленьке, то то свято, то то радість, вони поприходили як на парастас.
То не пасує.
Нині є дуже-дуже велике релігійне свято. Ви знаєте, що не можна робити на Благовіщення?
Ну та що, не можна так, як там щось по роботі, таке щось, я так знаю.
Ніц не можна робити, бо навіть пташка гнізда не виє в таке свято. Прийшли додому, ні позамітати, ніц не робити в хаті.
Є?
А посуду?
Брудно, ні ніц не робити. Прийшли, поїли, що, завтра що ще помиє.
Добре.
Чули чи ні?
Добре.
Чу.
Бо коли ми були малими, не дай Боже, щось в хаті ще зробило, тато так з мамою відібрали, що аж срака була сина. А вам зараз вже легше, дітки, коли ж як було. Коли за совєтів то не дозволили, заборонили ходити в храм.
Ну як в церкву тоді ходити?
Ну не ходили, ховалися, ходили поза школу, щоб ніхто не видів, а як зувиділи, то потім на другий день таким нагайцом ти по пальцьо лінійку вбили, то я мусив дурити маму, що я йду до школи, а йшов до церкви.
Ого.
Бо мама всі бояла, що мене наб'ють. Але я йшов, я знав, що я дістану, але я йшов.
То молодець.
І колись, а зараз що, во є, готова срака на лежи, ніхто не ходить, ніхто не хоче, ті дівки ходять порозвивані, прийшли як на дискотеку, я ще не один то дивіться, розумієте?
У мене, дітки, дитинство було тяжке, вас зараз все легше, все, що є, то і хочете. А мене жали зі двох сторін. Там були совєти, батя був ще зачитий, ще гірший, ніж ті. І мене жали з двох сторін. Як би такого хотів розказати про своє дитинство, то треба СТБ 1+1 викликати, то би можна було зняти цілу телепрограму. Дуже мені тяжко ще жило, мене били, мені ніц не давали, я ходив, крав, крав, бо я хотів щось мати, бо той піяк копійку в хату не давав, розумієш, я ще тако мордував з мамою, з братами, з сестрами.
Але дивися, діду, яким файним агрономом став.
Став, став, дитинко, бо я ще того добив, я хотів, колись що, всі давали ставку на то, що я буду сидів в тюрмі.
Що так всі казали ти?
Та? Ну я й чекай, що ще добити тоді було тяжко, тоді час такий був, або ти, або...
На 90-ті, да.
Не в тім річ, розумієш, колись тяжко ще було десь пробити ще в люди, мусив красти щось десь там на заробітки, щось там якась махінація, і ось ще дожив. Да, слава Богу, що так ще стало, розумієш, бо в мене підтримки не було, в мене то мені кажу, я вам того не бажаю, дітки, що було колись. Колись дуже було тяжко.
Діду, а чого вам квартиру не дали там, де я живу?
А?
Там всім давали ті, що в колгоспі працювали.
А то є наволок, ти розумієш, мама робила з дня до ночі, вони не платили. Ми ходили, ми крали молоко, бо не мали що. То я йшов на обід до мами, мама дояла, я там така була стіна стара.
Ага.
Цела ще вибивала, і ми в целу ховали молоко, і вночі йшли. А воз Вольгу болотом йшли, бо вже комендант не знайшов. Де не надійшов по дорозі. Ми полями йшли в глині за молоком вночі, несли до хати. А що квартири дали тим, що хто приблатньоний, кум думає, що живе. Ну, бо його тато мав блати начальство, там видали квартири, а мама стояла тільки і от. Хоч ми хотіли ось тут з нуля подавати гроші зичити. Добре, що на заробітки їздив, то хоч щось поробили, так би ні здимали. А чуєш, а тебе тьощу нині в гості не кликали, свято, може, якийсь сімейний день, який баль буде, ні?
Та де Льонь не кликала, вона ще гнівається на мене.
Що гнівує? Чисто анекдот за тьощу.
Ну.
Приходить тьоща до зятя і каже: синку, каже, в мене є для тебе дві новини.
Ну.
Одна хороша, одна погана. Зять каже: тьощу, та я вижу, що ви є жива, здорова, каже, а яка добра новина? Чуєш, ти хоч і тими зубами нинька не сміями з людьми?
Ні, брателло, спокійно собі.
Ти ж вони в тебе щось позеленіли?
А то та тимчасова коронка.
І що треба, ну, ти воно, нові штахети ставити, двічі, такі при параді, гарний солодкий. Бо то зараз видиш, що таке ходить розвелене, хустини не носи, двічі, діла ще спідницю, хустину, то така, як колись дівки ходили, правда?
Так, так.
Ну.
То я так ходила, і спідниці.
Ну. Я їй повідаю, колись, хто носив таку спідниці, ні? Колись нижче колін були.
Так.
Ну а як? А вони думають, що я ще смію, та то колись всі баби таким ходили.
Ладно, при світі, хустку вдів, ще щось, ну.
В джинсах то в Америці мають то його, як тут машини ладувати.
О, і я так віддаю. В Америці, як йдуть машини, лежати джинси вдять, а при щиті має бути ладно вдягнута при параді. Хлоп має штани на кан мати, мешта, сорочку, галстук, а ні. Футболки.
Костюм гарний.
Гарні?
А зараз десь, зараз церкви що ходить в футболках?
Так. Отак діди.
О, я так говорю. Має бути хлоп виглядати хлопом, а баба має виглядати бабою. Знаєте, віриш і навіть не віриш, що у мене 11 квітня вже день народження.
Я таке негарне питання запитаюсь.
Кажи,
Але тобі вже скільки років, діда?
достатньо.
Достатньо, достатньо.
Достатньо. Скажу направду, літа пливуть, як музикальні ноти. Дуже-дуже час йде і що хоч встигнути, і вже сил нема, бо то вже піджимає вік, розумієш. Вік нікого, як то ще каже, не щадить.
Не щади.
Ой, а ти вже гроші собі відклав там? Через дорогу, може, скоро треба буде.
Тьфу на тебе, ти! Паскудничі! Він не встидно таке до діда говорити? Він не встид.
Він не любить таке.
Я питаю.
За мене ще ксьондзи молять, парафія ще молить. Я буду вже в 124. Ти же будеш ходила так во, а я ще буду літав як молодий хлоп.
Та хай так буде. Та хай так буде, я тобі не бороню, просто цікавлюся.
Ну а переда костюм купив собі?
Мій діда до 90 років по рештовці лазив. До 90 років.
Добре, то дуже добре.
Прям до 90?
90.
Я переживаю, щоб в тебе були гроші відкладені на місце.
Ти ще за ним диви, ти ще диви, за мною не треба. У мене є жінка, яка ще дивить за мною, за моїм бюджетом. Бо на вас нема що ще надіяти. Ти одне з другим, що пам'ятник поставиш?
Ми би тобі поставили,
Так що та,
Так.
брателло.
компанію зібралися би,
З Назаром би
Так.
скинулись.
Та ви би день поплакали, вже би завтра в клубі дискотеку справляли.
разом, брат.
Я що, не знаю? Ви ще не робіть такого, я вже такий, як ви. О, давно пожував і ликнув.
А ти такої поганої думки про нас?
Ще би щось нам лишив би.
Мар'яна, світ дуже жорсткий, нема чого кому довіряти.
Та колеги, то по-любому би
Во-во.
Колеги колегами, ще спиною бородою вже ні в спині, я що не знаю, ти вже.
скинулись. Ай, ти дуже поганої думки.
А він що? Він же не один раз підставив пацанів.
Та тихо, що, хто?
Що, ні? Нате, беріть і пригощайте, то
Дякую.
Дякую.
слойку пекла моя сестра.
Ага.
Колись ми завжди тако, як йшли з церкви, з якоїсь забави, якого концерту, яке свято було, заходили, чай пили. Колись я. Сідали бабки собі на лавчину, співали, заспівали, а зараз що?
Угу.
Зараз як почну співати, вже буде сусідка кричала, вже ще напила. Колись так не було, колись йшли селом, співали, щось ще забавляли, якісь гуморески розказували. Зараз то вже не то. Можете поїхати ненька Магдалину зашампурити, га?
Ну та зашампурити то таке, посту нема можна, правильно? Але друге питання, чому ти не взяв собі якусь дівку, теж з нею до церкви не сходив?
Ну, по-любому в когось на приметі.
Як ти то видиш?
Одну чорненьку мав там якусь.
Ні, як ти то видиш? Щоб я зараз приїхав з ліву бабу, яку я знаю два рази її відхвіздував, взявши за ручку, йшов до церкви, що люди, тихо будь, не перебой, що люди про мене скажуть?
Ну а що тут таке?
Що парафія подумає? Що я якийсь, що, блядун? Я ненька як гулиху злапаю, я його ненька вимахаю, я ще не подивлю, що він є мій колега.
Ну.
Я йому вчора дзвонив, кажу, хлопе, літургія зрання, будь ласка, прибути, така-то, така-то година. Він де? Його нема? Що він робить? Він... То для нього треба, певно, було дзвонити, що він запросив, вже вечірню робив, правда?
Не.
Я нині Рощика по дорозі встрів. Я йому зробив зауваження.
Та він до рання не спить.
Слухай, ти його не, за ним не вставай.
А в нього роботи багато, що не знаєш.
Слухай сюди, робота роботою, свято є свято. Я розумію, та пішов в житті, може там є його, але не треба забувати про рідну хату. Звідки він? Приїдь, що? Я що розумію, роботи, роботи, але все ж таки, зауваження я йому нині зроблю. І наголошу на тім, що ксьондз його хотів вийти сьогодні на службі. На другий раз не буде, я вийду на казання. Я вийду на казання з отцем, і я буду говорити. Ходи, ходи.
О!
Ну ти не стидно?
О!
Тебе та жатка не годна вже печення змолотити добре, ти розумієш? Свято святом, кавалерка, але про хлопаків нема чого забувати. Зараз беру гелика, ми їдемо в місто на пошту, бо прийшли наші FPV-дрони, на які ми разом з вами збирали. Так що при святі мусимо працювати. Мусимо, Господи, прости, але то мусимо робити на країну, на наших хлопців.
100%.
Бо все ж таки не забувайте, що потрібно щось зробити на благо наших хлопців.